Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо в радості, в мирі, в любові. Звісно, сьогодні також нагадаю, що маємо останній день. Останній день пережиття останнього дня. Проаналізувати своє життя, чи ти задоволений своїм життям, чи готовий ти додому, до Отця свого, чи ти є в стані гріха, може, живеш, або в стані якихось звичок, які тобі вже набридли, але ти не можеш їх позбутися. То треба це все аналізувати і конкретно составляти план, кроки, визволення, вихід. Вихід є. Вихід є завжди з будь-якої ситуації, з будь-якої шкідливої звички, з будь-якої депресії, апатії. З усього є вихід. Ісус Христос – це є вихід, єдиний вихід. Нема ніяких більше виходів. Тільки Ісус Христос є справжній вихід. Особливо зрозуміти, що радість в тому звільненні завжди буде. Люди, дуже багато людей живуть в нікотиновій залежності і бояться, все життя бояться навіть подумати, щоб кинути це паління. Але направду, коли питаються кинути, потім тужать за ним, скучають, думають про це. І, звісно, це більш психологічна звичка, яка тягне знов. Але треба змінювати. Зразу не можна не палити, а радіти з того, що ти не палиш. Тобто розумом розуміти, що ти є звільнений, і радіти з того звільнення. І це кардинально змінює взагалі цю звичку. Не тужити за цукром, який тебе вбиває. Ти вирішив відмовитися і радієш з цього. Радієш з того, що ти є переможцем. І, власне, це дає тобі радість життя, що ти постійно перемагаєш. Зранку прокинувся о 4 ранку, ти вже переміг. Ти вже переміг самого себе. Тут навіть не йдеться про війну з сатаною. Ти спочатку себе переможи, свою мавпу, свою лінь, свої звички переможи. А потім уже будеш з міжгалактичними бісами воювати, з усім іншим. Спочатку свою плоть треба перемогти. Ну і, власне, цей день дається для того, щоб проаналізувати, де ти ще не переможець, де ти ще борешся, де ти ще потребуєш допомоги. І сам це перед собою, в правді ти маєш це визначити, не комусь доказувати щось, а собі скажи, чи ти щасливий сьогодні, чи ти сьогодні звільнений повністю. Якщо ні, то звільнися, звільнися. У тебе є Ісус Христос, який є визволителем від усього, що тобі не подобається.
від усякого гріха, від усякої залежності. Від всього Ісус Христос звільнює. Ну і проживай цей день, піди до сповіді, до літургії, на пустиню, порозмовляй з Богом, порозмовляй з близькими, рідними, кому не телефонував. І так уяви собі, що ти живеш останній день на цій землі, що б ти хотів заставити тут, що б ти хотів змінити, що б ти хотів сказати, заставити. Ну і такого роду плану. Головне глибоко переживати кожного разу це глибше, глибше і глибше, і тоді буде результат. І сьогодні підемо в посилання. 25 серпня 1998 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю наблизитися до мене через молитву ще більше. Дітоньки, я є ваша мати, люблю вас і прагну, щоб кожен із вас був спасенним і був зі мною в раю. Тому, дітоньки, моліться, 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 поки ваше життя не стане молитвою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні маємо чудовий заклик до молитви. Марія нам нагадує: моліться, моліться. Каже, в молитві наближаєтесь до мене. Через молитву ще більше наближаєтесь до мене. Я є ваша мати і люблю вас. Ну і тут треба розуміти, Марія наша мати, вона любить нас, то не буде нам давати рекомендації якісь погані, якісь, що нам би заважали. І саме молитва, молитва, моліться, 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 розмова з Богом, різного роду молитва. Навіть коли ти аналізуєш своє життя, чи угодне воно Богові, чи не угодне, чи в волі Божій ти, чи в призначенні Божому, то теж є вже молитва, бо ти розважаєш над тим сущним, над своїм життям, не над чиїмось. Головне не розважати над чиїмось життям, хто як живе, той правильно, той неправильно, бо ми всі експерти розпізнаванні всіх, де хто як живе неправильно, а головне себе аналізувати. Бо дуже часто ми бачимо всіх, а крім себе, бо ми є святі, і то або найгірші, або найсвятіші. То є такі дві крайнощі, які не треба. І осуд, критика інших людей не допоможе тобі якось стати кращим. Якщо ти всіх скажеш, що вони всі неправильно живуть, а я тільки правильно, то це не означає, що ти правильно живеш. <laughs> Правильно жити треба по відношенню з Богом. Свої мати відносини і з Богом це не з усіма змагатися, а змагатися зі своєю плоттю в першу чергу.
Люблю вас, прагну, щоб кожен із вас був спасений і був зі мною в раю. Марія прагне, прагне. Прагнення це вона просто все робить для того, щоб всі ми були в раю поряд з нею. Тому дає це послання. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Практика на суботу. Молимось, молимось і молимось. І субота, вихідний день. Трохи інвестуй час у молитву, інвестуй час в себе, в своє життя. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.